Пропонуємо вашій увазі горизонтальний шнековий змішувач об'ємом 1500 літрів. Горизонтальний шнековий змішувач застосовується для приготування складних комбікормів, преміксів, білково-вітамінно-мінеральних добавок з вологістю до 15%. Наша компанія виготовляє горизонтальні змішувачі у різних варіантах комплектації та об'ємах від 100 до 4000 літрів. Технічні характеристики: довжина 2500 мм, ширина 800 мм, висота бункера 940 мм, загальна висота з підставкою на колесах 2800 мм, товщина стінок бункера 3 мм, товщина спіралі 4 мм. Мотор-редуктор потужністю 7,5 кВт 380 вольт, кнопка магнітний пускач з функцією реверса. Вага продукції, що завантажується, 800 або 1000 кг готової суміші. Час змішування суміші до стану однорідної маси від 3 до 6 хвилин.